Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, всім мира добра. Ну що, тільки що закинув відео по рулеточки і призамітив, думав відкривати, не відкривати. Вирішив все ж таки ризикнути, відкрити за три з половиною тисячі отакий от набір, п'ять різних кантів. І подивитись, можливо, нам фартане. Ну, є ще за налічку, ну я його брати не буду, да? Спробуємо, а вдруг нам пощастить, тому вподобаєчку, надіюсь, від вас отримати. Ну що, п'ять контейнерів купили, тобто купили ми, тепер перевіряємо нашу вдачу. Що ж нам тут може дати? І так, з чого почати? А, особо нічого тут роз-, розганятися. Давайте почнемо із бери всі. Всі знаєте, що сипеться. Фуфловий попався і, на жаль, навіть не хватить нам на компенс, хіба що з мегаканта дасть. Далі, давайте, що? Чорна скринічка, поїхали. Можливо, прохід буде. Ні, і навіть мінімалочка. Да. Можливо, це розі... Цей набір буде вообще отстойний. Далі, ну що, давай сюрприза викрутимо. Що нам дасть тут е, кобра. Добре, непоганий контейнер. Давайте потім його відкриємо. І що, містик, да? Поїхали. Що дасть нам цей містик? Ого, це засипав. Один золота. Ну прям вообще, блядь. <clears throat> Пардон за французький. Так. Так, так, так. І що? Мегаконт. Що дасиш? Напевно, як завжди, дасть якийсь отстой. Ну, чотири нагороди, вже бачу, нічого не буде. Ну, десять тисяч вільного, двісті п'ятдесят золота. Зовсім ні про що. Ну і надія на основний цей контейнер кобру, да, до п'ятдесяти тисяч. Золото є. Угу. Камуфляжі. Ну, танчик є, тому надіємося на щось, на кучку золота. <laughs> двісті золота. Ну, це вам і все, друзі. Таке відкриття. Ні про що. Напевно, я вам не раджу його крутити, так як бачите самі. Хоча, можливо, комусь і пощастить.
Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть свої коменти, ставте вподобайки. Всім мира, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.